Надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць у Коломиї познайомилася із родиною Шаповал, яка приїхала із Херсонщини. Завдяки організації Move Ukraine, що фінансується урядом Канади, будинок, у якому зараз мешкає сім'я, отримав друге життя.
Дуже гарна родина, дуже гарно було мені гарно з ними поговорити, дізнатися, що вони, ну, як їм живеться тут. І мені здається, що дуже добре. Це є проєкт з Move Ukraine, щоб збудувати чи переремонтувати одну хату тут для цієї родини. Як посол мені дуже важливо, щоб я перше все зустрілася з різними людьми, різними родинами, почути, як вони живуть, які є їхні виклики, які є їхні мрії.
Марина та Віктор Шаповали 12 років тому взяли на виховання небіологічних дітей. Вони вже виховали 14 хлопців та дівчат.
Я вважаю, що кожна дитина має право на родину, на люблячих батьків. Чужих дітей не буває, і наші діти народжені серцем і душею, хоч ми й не біологічні батьки дітей.
До кожної дитини треба мати свій підхід, тому що в кожного свій характер і, ну, треба розуміти, хто як, що хоче і що потрібно. То я думаю, що підхід в спілкуванні треба до кожного підбирати.
Загалом у цій родині всі усміхнені та дружні. Діти кажуть, що без батьків і не уявляють собі сім'ї.
Я вже в цій родині 11 чи 12 років. Мені дуже подобається. Я вдячна, що я попала іменно в цю сім'ю.
Дім дуже подобається, він великий. Ми мріяли про такі умови, як зараз. Дуже гарно, кімнати великі, все, ну, все дуже гарно.
У Коломийській громаді діють 5 будинків сімейного типу. У них виховується 4 десятки хлопчаків та дівчат. А влада вже планує купити ще одне приміщення для шостої сім'ї. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».